Розвідки, у Москви залишилося менше 100 високоточних крилатих ракет, які найчастіше використовуються при обстрілах. Це калібри Х-101, Х-555. Обсяги виробництва не встигають за тою динамікою, з якою Росія витрачала їх до середини лютого. Однак Московія ще має тисячі ракет, але вони використовують їх набагато більше, ніж виробляють. За місяць вони зараз можуть виготовити не більше, ніж 30-40 ракет. Ті старі ракети, що є в них на озброєнні, або не долітають через несправність, або мають обмежений радіус ураження. Ось таке пояснив представник Головного управління розвідки Андрій Черняк. Також російська армія не відмовилася від ідеї знищити енергосистему України. Разом з енергетикою ворог хоче знищити і паливно-енергетичний сектор, аби зупинити постачання нафтопродуктів. Ну і до <clears throat> ще. Ось що каже директор ЦРУ Вільям Бернс. Він каже, що росіяни допомагають Ірану розвивати ракетну програму. В обмін на це іранці передають Росії зброю, яку вона використовує на війні проти України. ЦРУ бачить ознаки того, що Росія також розглядає можливість надання Ірану винищувачів. За словами Бернса, альянс між Росією та Іраном розвивається швидкими темпами, і це є тривожним знаком. Зараз він рухається досить швидко у дуже небезпечному напрямку. Ми знаємо, що іранці вже надали росіянам сотні озброєних безпілотників, які вони використовують, щоб завдавати болю українським громадянам. Ми знаємо, що вони надали боєприпаси для артилерії, а також для танків, сказав директор ЦРУ. Ось, до речі, про боєприпаси для танків і артилерії я от не чув раніше такого, що іранці передають саме ці боєприпаси до росіянам саме. Чи я помиляюсь?
Ми говорили про шахіди і про ракети.
Ні, таких повідомлень
Сергій, може, є в тебе коментар?
ні, не було таких повідомлень. Я слідкував за цією темою дуже уважно. Не було теми про передачу боєприпасів. Це насправді новина, і вона, чесно кажучи, дуже неприємна. Тому що виявити боєприпас, ну, значно важче. Тобто, ну, як виявити боєприпас? Що він виробництва тієї чи іншої країни? Як виявити китайський боєприпас, якщо, ну, він впаде, навіть якщо він не розірветься, як виявити, що він китайського виробництва? А це насправді дуже важка проблема. І, як не дивно, у нас до сих пір працює іранське посольство. У нас зберіглись дипломатичні відносини з Іраном. Такі діла.
Угу.